Гравець збірної України з футболу шокував клуб бажанням змінити команду вже цього літа. В «Динамо Київ» ухвалили чергову шалену суму, за яку готові попрощатися з одним із своїх лідерів. Михайло Мудрик отримав позитивний сигнал від нового головного тренера Челсі. Форвард збірної України може стати конкурентом Кріштіану Роналду, а також перший офіційний топ-трансфер в Бундеслізі. Та з ким із футболістів збірної Франції провів зустріч тренер МЮ стосовно його підписання. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український Ютуб. Барселона достроково стала чемпіоном Іспанії, а Хаві війшов в історію каталонців як п'ятий, хто зміг здобути титул як гравець Барси, так і тренер. Ну а ще іспанець вирішив продемонструвати на тренуванні, що справжній клас навіть з віком нікуди від майстра не подінеться. Лідер Бенфіка Алекс Грімальдо нарешті наважився на переїзд до чемпіонату із топ п'ять. Буде це відносно скромний Байер, де гравець вже навіть пройшов медогляд і зробив декілька фото. Приєднається до німців він на правах вільного агенту. Кажу скромний, адже інтерес до лівого захисника досить довго проявляли Челсі, Барселона та Наполі. Гравцю двадцять сім років і він вже не один сезон демонструє футбол високої якості. Наприклад, в поточному у нього п'ятдесят два матчі, сім голів та аж п'ятнадцять асистів. А взагалі за кар'єру на рахунку Грімальдо понад сто результативних дій в чотирьохстах матчах. Трансфермаркт оцінює його в двадцять п'ять мільйонів євро. Мілан досяг принципової згоди з лідером Айнтрахта Даїчі Камадою про його трансфер влітку. Японець відмовився продовжити поточний контракт з німцями, про що повідомили ще декілька місяців тому. Грає він на позиції десятки. В цьому сезоні у нього сорок чотири матчі, п'ятнадцять голів та шість асистів. Футболісту двадцять шість років, а трансфермаркт оцінює його в тридцять мільйонів євро. Кальчо Меркадо навіть назвало майбутню зарплатню гравця три мільйони євро. Окрім Россонері, на футболіста також претендували Наполі, Бенфіка, Ньюкасл, Борусія та Атлетіко. А МЮ, в свою чергу, знову почав роботу над трансфером Адріана Рабьо. І хоч вперше за довгий час тут мова йде про підписання його вільним агентом, але раніше сам Ювентус був не проти відпустити француза в А П Л. У випадку з ним все набагато складніше саме з особистими умовами, справу якого веде його мама. Також французька преса говорить, що підписання Рабьо – особиста ініціатива Тен Хага, який бачить в ньому неймовірний потенціал і вже навіть провів декілька бесід. У поточному сезоні Рабьо зіграв сорок три матчі, на його рахунку одинадцять голів та чотири асисти.
Оптимістична новина для Мудрика надійшла із табору Челсі. Маурісіо Почеттіно бажає суттєво скоротити склад синіх і підписати влітку всього два-три виконавці. Аргентинець вважає, що в клубі занадто висока конкуренція, через що страждає атмосфера всередині. Адже майже нереально дати кожному достатньо ігрового часу, коли на одну позицію три, а то й чотири претенденти плюс-мінус одинакової якості. Його ціль – зменшити кількість ветеранів та відмовитись від орендованих виконавців. Ідеальне поєднання, на думку аргентинця, один досвідчений гравець високої якості та один молодий перспективний йому на ротацію. Скоріш за все, для Михайла буде виділена саме друга роль. Серед тих, хто може підсилити Челсі, є й доволі таки відомі імена. Так, у Франції пишуть про активні перемовини між синіми та агентом Неймара, а The Guardian інформує про контакти лондонців з Наполі по Осімхену. Але цей варіант там називають як малоймовірним, на відміну від бразильця. Адже П С Ж також зацікавлений у продажу нападника і хотів би придбати на його позицію більш молодого та перспективного виконавця. Обзаведеться новою командою колишній нападник Шахтаря, Динамо Київ та збірної України Жуніор Мораес. тридцятишестирічний ветеран провалюється в цьому році і в двадцяти одному матчі спромігся лише на один гол, через що Корінтіанс навіть виступив з офіційною заявою, що відсторонив форварда від занять з першою командою. За інформацією джерела, у послугах Мораеса зацікавлені клуби Саудівської Аравії, Катару та О А Е. Найбільший інтерес проявляє Аль-Іттіхад, який нині лідирує в чемпіонаті Саудівської Аравії, випереджаючи Аль-Наср Кріштіану Роналду на п'ять очок. Відбувся черговий раунд перемовин між Анатолієм Трубіним та Шахтарем. І знову сторонам не вдалося ні про що домовитись. Поточна угода кіпера добігає кінця через рік, і вже взимку він може покинути команду безкоштовно. Тому якщо ситуація не вирішиться в найближчі декілька місяців, то українця буде продано. Хоча й Шахтар, навіть не дивлячись на підписання Різника, все ще проти цього. Я все ж таки гадаю, що буде досягнуто певного компромісу у вигляді короткострокової угоди ще на один-два сезони. Ігор Циганик назвав цінник, за який «Динамо Київ» погодиться відпустити Миколу Шапаренка вже цього літа. За його інформацією, це п'ятнадцять мільйонів. Якщо ж стільки ніхто не запропонує, то клуб зробить ставку на Миколу в наступному сезоні, щоб все ж таки отримати бажані кошти. Але, як на мене, то все тут не так просто, адже свого Палкіна в «Динамо» немає. А отже, скоріш за все, зараз за нього ніхто п'ятнадцять точно не дасть. Клуб повністю провалюється в У П Л, нічого не показав в Єврокубках, а сам гравець отримав розрив крестів і невідомо ще в якій формі повернеться. Гроші ж «Динамо» потрібні вже зараз, бо їм скоріш за все грати у лізі конференції, а бюджет на наступний сезон формувати майже нічого. Тому вже зараз керівництво білосиніх треба починати вирішувати досить нетривіальні задачі, серед яких доля таких виконавців, як Шапаренко, Бущан та Буяльський. До слова, Трансфермаркт оцінює Шапаренка в дев'ять мільйонів євро.
Під минулим відео з запитанням про те, у кого з четвірки Азар, Торес, Тевес чи Суарес більш голів в А П Л, я допустив помилку, адже і у Едена, і Фернандо однакова кількість голів по вісімдесят п'ять. Хоча в бельгійця, судячи з коментарів, майже ніхто не вірив. А що ви гадаєте стосовно наступних виконавців? Кріштіану Роналду, Пол Сколс, Руд Ван Ністелрой чи Дімітар Бербатов? У кого з цих екс-гравців ем ю більше м'ячів в прем'єр-лізі? Залишайте свій варіант в коментарях, тут вже помилки не буде. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.